Сьогодні тема нашого уроку – поняття однови- о- одновимірного масиву. Так. Масив даних. Тобто ми з вами розберемо спочатку масив. Е, Масив даних характеризується певним іменем, кількістю елементів та типом елементів, але це ми вже з наступного уроку розпочнемо. І імена масивам надає користувач, е, номера елементів, елемента називають індексом. Це ми з вами розберемо. Яким чином відбувається, в принципі, написання будь-якої задачі? Е, Спочатку етап заповнення, потім перетворення і потім, відповідно, виведення масиву чи окремих даних. В подальшому житті ми будемо з вами також опрацьовувати алгоритм розгалуження. Тобто, якщо певна умова, тоді певна умова, інакше ще одна умова. Це в нас буде повне розгалуження, тобто, коли нам пропонується за певної умови два варіанти е, виконання цієї дії. Якщо е, в нас е, один варіант виконання, якщо, а потім тоді, то це буде в нас неповне розгалуження. Але сьогодні ми з вами спробуємо написати, ну, скажімо так, найпростішу програму. Сьогодні ми спробуємо з вами написати найпростішу програму. Перед тим, як написати програму, давайте з вами пригадаємо алгоритм написання програми. З чого починається завжди наша програма? Пригадайте. Дивіться, спочатку вам знадобиться. Давайте коротко, вам видно? Видно. Спочатку вам знадобиться. Записуємо початок. Початок. Далі. Далі проводимо невеличку лінію. Проводимо невеличку лінію.